Наш Господь, написано в Біблії, що Він є добрий до всіх, що Його милосердя є на всі Його творива. У нас людей часто не так, ми, буває, проявляємо доброту, милість тільки до тих, хто до нас є добрий. Господа не так. Він посилає дощ, своє благословіння на тих, хто праведний, хто старається служити Йому, хто старає, старається жити по Біблії, по Господній волі. І посилає дощ на тих, хто противиться Господу, хто каже, Бога нема, Бог і на них посилає свою доброту, свою милість. Сонце світить на тих, хто знає Господа, так само світить на тих, хто називає себе в житті атеїстом. І в тому є Божа доброта, що Бог на всі свої творива посилає свою милість і свою доброту. Тому, друзі, дивлячись на доброту Господню, треба вчитись від Нього, щоб ми були милостиві до всіх. Можливо, людина сьогодні ще не знає Господа, але якщо ти явиш до неї свою милість, можливо, Господь через тебе торкнеться її серця і Він поміняє своє життя. Друзі, в нашому житті є дуже багато просьб. У нас, конкретно в нас, настільки багато просьб, що ми зараз всі свої зібрання, які в нас є серед тижня, ми їх перетворили в більшості на, молоді, на молитовні зібрання. Ми багато молимося. Ми молимося за нашу країну, це зараз велика проблема, тяжка проблема в нашій країні. Ми за це молимося, щоб Бог зглянувся, помилував нашу країну, дарував мудрості нашій владі. Ми молимося за наших рідних, які є на війні. Ми молимося за наших неспасених рідних. Ми молимося за нашу молодь, щоб Бог їх беріг, укріпив, використовував для своєї слави. Ми молимося за наших старших. І в нас є дуже багато просьб. І, напевно, нема такої людини на землі, в якої би не було ніяких просьб перед Господом, яка би ні за що не хотіла просити Господа. Я коли був молодший, я думав, піду вчитися, в мене тоді вже буде набагато менше просьб. Пізніше думаю, піду на роботу, от тоді в мене вже буде набагато менше просьб в житті. І чим старше я стаю, я розумію, що, напевно, просьби до Господа в мене будуть завжди в житті. В мене завжди буде що просити мого Господа, в мене завжди будуть якісь потреби. І, напевно, тільки в вічності прийде такий час, коли ми зустрінемося з Господом, і вже аж там не буде ніяких просьб. Тому що написано, що там не буде горя, там не буде сліз, там не буде біди, там не буде хвороби. Там буде завжди вічна радість і благословення нашого Господа Ісуса Христа. А тут на землі у нас часто будуть якісь певні потреби, які ми мусимо возносити до нашого Господа. Є така певна статистика, що вісімдесят п'ять відсотків людей, які прийшли до Бога, вони прийшли до Господа через певну біль, через певні страждання, через певні проблеми, чи то зі здоров'ям, чи то своїми гріховними залежностями, чи то, можливо, своїми фінансовими проблемами, чи то, можливо, якісь проблеми були сімейні в людини, вона йде до Господа. І я скажу так, благословенні ті люди, які в своїх проблемах, в своїх труднощах, в своїх тіснотах йдуть вирішувати проблеми свої не в людей, не в інших місцях, а в Ісуса Христа. Це є благословенні люди, які покладають свою надію на Господа, які свій тягар хочуть принести до Ісуса Христа. Десь часто люди теж можуть нам частково допомогти, але є певні речі, які може допомогти нам тільки Ісус Христос.
Друзі, я сьогодні хочу одну історію з Біблії прочитати для нас про Ісуса Христа. І читаючи ту історію, взагалі будь-яку історію, яку я читаю з Біблії, я розумію, що вона написана тут не просто так. Ми з неї можемо щось взяти для себе, ми з неї можемо щось повчитися для себе, і для чогось вона тут написана. Я хочу тому прочитати сьогодні історію про десять прокажених і деякі уроки взяти для себе, для свого життя. Можливо, вам це теж буде корисно. Я буду читати Євангелію від Луки, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Я прочитаю цю таку коротеньку історію про десяти прокажених. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стояли здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися та іди, твоя віра спасла тебе». Друзі, я хочу, щоб ми трошки згадали собі цю історію, щоб ми подивилися на весь контекст цієї події, як це все відбувається. Є хворі люди, люди, які хворі на проказу. Якщо так вникнути в Біблію, в чому була проблема цих людей? Що це були за люди? Це були люди, які були ізольовані від ізраїльського суспільства. Написано в Біблії, в книгах Старого Заповіту, що це люди, які мусили жити окремо, і коли вони десь тільки зустрінуться з якоюсь здоровою людиною, вони повинні були кричати, що вони є нечисті, щоб стримати цю проказу, щоб епідемія, щоб хвороба не почалася в суспільстві. Це були люди, в яких була перспектива на все життя. Ти будеш жити окремо, ти не можеш жити в суспільстві, і це твоя надія. В тебе нема інших можливостей, в тебе нема перспектив. Це твоє життя. Ти так будеш жити до самої смерті. Тому що такі були на той час закони. І от ті люди десь почули про Ісуса Христа, що є Ісус Христос, який може їм помогти. Вони чули історію, що є люди, яким вже в таких проблемах Ісус Христос допоміг. Вони почули про Ісуса, і з цією своєю просьбою вони йдуть і шукають Ісуса Христа. Друзі, у нас теж є просьби в житті. У нас є певні проблеми, у нас є неспасенні рівні, у нас є часто проблеми з нашим здоров'ям, у нас є часто проблеми в нашій роботі. До кого ми звертаємося в наших проблемах? Чи приходимо ми до Ісуса Христа? Чи шукаємо ми в першу чергу Його в нашому житті, коли нам буває тяжко? Чи, можливо, ми шукаємо знайти відповідь в інших місцях в нашому житті? Чи ми шукаємо знайти вирішення наших проблем, можливо, в наших знайомих, можливо, в нашому багатстві, можливо, в інших місцях, які часто не можуть допомогти. І більше того, є певні речі в житті, які тільки Ісус Христос може нам допомогти вирішити.
Десять прокажених почули, що є Ісус Христос. Вони розуміли, що їм люди не поможуть. Вони знаходять Ісуса Христа і починають кликати Його про допомогу. Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Ви знаєте, наші просьби порівняно з тими, що вони просили, вони є часто досить маленькі. Вони, вони не просили в Ісуса Христа слави, багатства, кар'єри, ще чогось іншого великого. Вони просили просто милості в Ісуса Христа. І от коли я читаю ті історії з Євангелій, я бачу одну таку дуже схожу річ, яка прослідковується в кожній історії. Жодній людині, яка приходила до Ісуса Христа, Ісус Христос не відмовляв. Він сказав, що нікого, хто приходить до мене, я не вижену геть. Ісус Христос знав наперед, чим закінчиться ця історія. Він знав, що дев'ять з отих десяти людей, які прийшли до нього просити, розвернуться, підуть, будуть жити своє життя, будуть займатися своїми справами і, можливо, і більше не згадають про того Ісуса Христа, який вирішив найбільшу проблему в їхньому житті. Ісус Христос знав наперед, що дев'ять людей абсолютно ніяк не будуть вдячні, розвернуться і підуть. І при тому всьому Ісус Христос ні одну людину не відкидає. Ісус Христос вислуховує їхню просьбу, слухає їх і хоче їм допомогти в їхній проблемі. Друзі, навіть якщо, можливо, ми в своєму житті, можливо, є наші знайомі, які шукають вирішення в Ісусі Христі, навіть якщо вони не підуть за Господом, Ісус Христос навіть і тоді не відкидає таку людину. Просто Він хоче чогось більшого від нас. Я ще помітив в тій історії такий, таку річ важливу, що Ісуса Христа є індивідуальний підхід до кожної людини, до кожної ситуації. Ми бачимо, що певні люди, які приходили до Ісуса Христа, вони отримували милість від Ісуса Христа досить легко. Прийшов прокажений інший до Ісуса Христа, каже: Ісусе, якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус Христос поклав руку свою і каже: хочу, будь чистий. Були такі випадки, коли Ісус Христос так очищував людей, коли Він такі вирішення проблем людям давав. Були випадки, коли приходить жінка, хананеянка, вона кличе до Ісуса Христа, Ісус Христос мовчить, ігнорує її, відповіді нема від Ісуса Христа. Здається, розвернися, йди живи, шукай вирішення своїх проблем в іншому місці. Ми бачимо, що вона далі кличе. Ісус Христос її почув і далі випробовує її на смирення. Каже, не годиться взяти хліб в дітей і віддати його щенятам. І людина смиряється, і аж тоді, коли вона смиряється, Ісус Христос являє милість над нею. Ми бачимо, що теж є індивідуальний підхід Ісуса Христа до цієї жінки. Хтось приходить і каже: Господи, ти бачиш проблеми з моїм сином. А Ісус Христос випитує за життя, коли це сталося. Тим самим, даючи людині зрозуміти, а можливо був певний гріх, задумайся над своїм життям. Я бачу, в Ісуса Христа є індивідуальний підхід до кожного з нас. Він бачить наші серця, Він бачить певні речі, які, можливо, нам треба виправити, тому Він до кожного з нас підходить індивідуально. Він індивідуально підійшов до цих десяти прокажених. І знаєте, що Ісус Христос їм сказав? Він їм сказав: іди, підіть, покажіться священникам. Він посилає своє слово. Він не зразу їх очищає, Він посилає своє слово. Я більше того бачу, що Він скеровує їх в Писання. Це була одна з заповідей постанову, яка стосувалася людей прокажених в Старому Заповіті, в книзі Левит, там було написано, що коли хтось хворий, він має йти показатися священникам. Тобто люди приходять до Ісуса Христа, а Ісус перед тим, як помогти людині, посилає своє слово, виголошує своє слово. І далі людина може впокоритись Божому Слову, а може проігнорувати Господнє Слово. Друзі, часто так буває в нашому житті. Ми приходимо в своїх просьбах до Ісуса, ми щось просимо Господа, просимо: Господи, поможи. Ти бачиш, в мене проблеми на роботі, ти бачиш, в мене є проблеми, можливо, в сім'ї, ти бачиш, в мене проблеми з здоров'ям, ти бачиш, в мене є багато невирішених питань. А Ісус Христос посилає своє Слово. Чи то через відкриття, через Духа Святого, чи то скеровує в нас Біблію, показує певні речі, які нам треба виправити в нашому житті. І я бачу, що тільки тоді, коли ці десять прокажених впокоряються перед Божим Словом, коли вони приймають Господнє Слово, стараються виконати те, що сказав Ісус Христос, аж тоді приходить Божа сила, Божа робота в їхньому житті. Тому, друзі, якщо ми часто просимо Господа, Бог посилає своє Слово для того, щоб Бог міг помогти нам вирішити наші проблеми, ми часто повинні просто смиритись перед Божим Словом, смиритись перед тим, що говорить Біблія, смиритись перед тим, що Бог посилає через свої відкриття. І коли людина впокоряється перед Божим Словом, аж тоді приходить Божа робота, Боже благословення, Боже чудо в наше життя. Ми зараз живемо в непростий час. Час, який ми згадували, що це є річниця нашої війни вчора було. І це велика трагедія для нашої держави, і ми це важко переживаємо. Переживаємо ми, переживає вся країна досить важко. І я знаю, що зараз дуже багато людей моляться за нашу країну. Дуже багато людей, незалежно від того, віруючі, не віруючі, всі просять Господа, щоб Господь зглянувся, щоб Господь захистив нас, щоб Господь дарував, щоб прийшов цей довгоочікуваний мир в нашу країну. Але при тому всьому, що люди просять Господа, щоб Бог помилував, зглянувся над державою, люди не поспішають смирятися перед Божим Словом. Люди не поспішають жити так, як говорить Біблія. Люди не поспішають читати в Біблії те, що Бог ненавидить корупцію, Бог ненавидить гріх, Бог ненавидить лихі слова, Бог ненавидить скверні слова, Бог ненавидить неправду, Бог багато чого ненавидить. І люди просять Господа милості за нашу країну. І абсолютно не спішать смирятися перед Біблією, перед Божим Словом, перед те, що Бог хоче зробити в нашому житті в першу чергу, щоб Бог міг явити свою милість. Тому, друзі, наскільки ми любимо Біблію, наскільки ми смиряємося перед Господнім Словом, скільки ми часу в ній проводимо. Часто для вирішення наших проблем Бог нас просто скеровує в Писання, щоб ми перед Ним смирились, щоб ми прислухались до того, що Бог постановив, як має жити Божа людина, для того, щоб Боже благословення прийшло в її життя. <clears throat> Друзі, напевно, кульмінацією цієї історії є наступні вірші. Це що відбувається далі.
Коли люди покорилися перед Божим Словом, коли прийшла Божа милість, Божа робота в їхнє життя, один з тих десяти людей, коли побачив, що Ісус зробив в їхньому житті, він розвертається і він приходить до Ісуса Христа, і написано, що він гучним голосом він почав славити Господа. Він не просто сказав: «Господи, я тобі дякую». Він гучним голосом почав славити Ісуса Христа. Написано, що він припав обличчям до ніг Його, складаючи дяку Йому. І Ісус задає таке питання, дуже слушне питання. Чи не десять очистилось? Дев'ять же де? Іншими словами, я так багато потрудився в вашому житті. Я вирішив найбільшу проблему в вашому житті, яка була у вас в житті. У вас тепер нове життя, його повністю радикально поміняв. У вас тепер повністю нове життя. Ви можете жити, як всі люди. Я вирішив найбільшу проблему, яку люди не могли вирішити. Чи не десять очистилось? Дев'ять же де? Чому дев'ять людей розвернулися і забули про Ісуса Христа? Ви знаєте, читаючи це, я бачу, що Ісус Христос, Він очікує вдячності. Він готовий і Він може дуже багато зробити в нашому житті. Тому що Він є сильний, Він є всемогутній. Як я читав перед тим, Він нікого не відкидав, Він нікого не виганяв геть. Але я бачу, що Ісус Христос, при тій всій роботі, яку Він робить в нашому житті, Він очікує від нас чогось. Він очікує від нас вдячного серця. Що ми не просто розвернемося і підемо жити своїм життям, забудучи повністю про Ісуса Христа. А Він очікує, що ми прийдемо, що ми подякуємо Йому, що наше життя воно буде наповнене вдячності Ісусу Христу, що ми не будемо такі, які ми були вчора, а ми захочемо заради цього Ісуса Христа, який настільки поміняв наше життя, ми захочемо Йому служити. Ми захочемо робити щось, що буде виявляти Йому вдячність в нашому житті. Що ми захочемо щось робити в Його церкві, тому що Він настільки багато поміняв в моєму житті. Він вирішив то питання, яке ніхто не міг вирішити. І за цього Ісус Христос, Він очікує вдячності, що ми будемо щось для Нього робити. Ми молимося в нас в церкві за багато військових, в нас є багато рідних, друзів, знайомих на війні. І ми молилися за одного хлопця, який є трошечки молодший за мене. І він знав, що ми за нього молилися, це внук однієї нашої сестри. Ми кожного дня молимося за нього. Він приїхав на два тижні в відпустку. Ви знаєте, мені було дуже приємно. При тому всьому, що людина пережила багато труднощів там на війні, багато чого пережила, вона приходить, і він, коли в нього був просто найменший час, найменша можливість, коротесенька відпустка, він прийшов в зібрання для того, щоб подякувати Господу за те, що Бог його зберіг, за те, що церква молилася і Бог почув його молитву. Ви знаєте, я думаю, що це було приємно Ісусу Христу. Коли Ісус Христос настільки багато зробив в житті, коли Він бачив Божу милість, як Бог його спасав, рятував, охороняв, мудрості давав в певних ситуаціях, Він не пішов, розвернувся зайнятися своїми справами в відпустці, відпочивати прийшов. Він прийшов подякувати Господу, подякувати церкві за те, що Бог зробив в його житті. Тому, друзі, я бачу, що Ісус Христос від кожного з нас, Він очікує вдячності.
Це не тільки перед Богом красиво, це часто перед людьми красиво. Уявіть собі, ви комусь щось помогли, зробили щось хороше, велике щось зробили для людини, а людина розвернулася і пішла, навіть дякую не сказала. Це перед людьми буде некрасиво. Так само це перед Ісусом Христом некрасиво. Коли Ісус настільки багато для нас зробив, а ми розвернулися, пішли, ні дякую не сказали, навіть в зібрання не прийшли подякувати Господу. І живемо так, якби нічого й не відбувалося. Тому, друзі, я бачу, що Ісус Христос, Він очікує вдячності. Згадайте за ваші просьби, які ви просите в Господа. І згадайте за ті просьби, які вам Бог поміг. За ваше життя, яке ви пройшли вже з Ісусом Христом. Я думаю, таких просьб буде багато. Чи вдячні ви за це Господу, що Господь зробив в вашому житті? Чи проаналізуйте себе, чи принесли ви Ісусу Христу в цьому житті таку вдячність, яку Він заслуговує? Ми часто просто не помічаємо Божої роботи, яку Він робить в нашому житті. Ми живемо в країні, в якій відбувається війна. Ми живемо в країні, де є найбільша війна в Європі з часів Другої світової війни. А ми з Божою допомогою це дуже мало відчуваємо тут, у Львові. Ми з Божою допомогою можемо зробити навіть конференцію в час війни. Друзі, це велика Божа милість. Ми часто просто не помічаємо Божих милостей. Ми собі прожили день і здається, що це так має бути. Ми не помічаємо Божої роботи, яку Він робить для того, щоб десь тебе зберегти, десь тебе зупинити, десь тобі помогти в твоєму житті. Нам здається, що це так має бути в житті. Ми часто не помічаємо Божої роботи. І тому Ісус Христос від кожного з нас, я бачу, що Він очікує вдячності. Чи не десять очистилось, дев'ять же де? Друзі, в якому ми числі? Чи ми в числі того одного, який повернувся подякувати Ісусу Христу? Чи ми в числі тих дев'яти, які розвернулися, пішли займатися своїми справами, влаштовувати своє життя і забули про того, хто настільки багато зробив для кожного з нас в нашому житті? Тому, друзі, я бачу, що Ісус Христос хоче в нас побачити вдячне серце. І останню думку, яку я тут хочу зауважити з цієї історії, і сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Я бачу, що Божа робота, яка була зроблена в житті цієї роботи, цієї людини, вона була зроблена по вірі тієї людини, яка просила Ісуса Христа, яка смирялася перед Господом. Часто люди задумуються, чому буває так, що Бог настільки мало діє в наших церквах, не так, як було це тридцять років тому, і особливо не так, як ми читаємо в Євангелії. Чи помінявся Ісус Христос, що помінялося? Друзі, я бачу, що ми виросли в багатьох питаннях. Ми виросли в знанні, ми виросли ще багато в чому, в мудрості, ми знаємо часто процитувати, сказати, пояснити. Но ми дуже часто ослаб... слабнемо в нашій вірі. У нас є дуже мало віри в серцях.
Тому що ми зайнялися іншими питаннями, ми дуже мало вирощуємо нашу віру. Тому, друзі, я бачу, що для того, щоб Ісус Христос мав право і міг робити багато в нашому житті, Ісус Христос хоче побачити віру в наших серцях. Написано, що Ісус Христос, Він колись прийшов в першій місцевості, на свою батьківщину, в певній місцевості прийшов, і Ісус Христос там не міг багато зробити, хоча хотів, і була в цьому воля Господня, тому що в людей просто-напросто не було віри. Друзі, відсутність віри – це перешкода Богу робити свою роботу в Божих церквах і в Божому народі. Ми можемо вирости в багатьох питаннях, в мудрості, в знанні, можливо, хтось вдарився в якийсь певний закон, в якісь обряди. Але якщо ми не ростемо в вірі, Ісус Христос не має права робити свою роботу в наших церквах. Тільки віра є те, що може дати Ісусу Христові право робити великі зміни, великі чудеса в твоєму житті. Ми часто, я бачу, що нам просто треба повірити в Божу велич, в Божу всемогутність, про те, що Ісус Христос, Він вчора, сьогодні, навіки той самий. Що Він сьогодні точно такий самий, який Він був в Євангеліях. Написано в Біблії, що Ісус Христос, Він тримає все словом своєї сили. Тобто Його Слово, воно тримає твоє життя. Його Слово, воно тримає твоє здоров'я, воно тримає твою сім'ю. Він абсолютно контролює кожну ситуацію в твоєму житті. І я читаю, що він, що його дух, він не став малим. Що він сьогодні настільки сильний, як він був колись. Він колись сказав, я є сильний спасати. І я бачу, якщо ми будемо вірувати, якщо ми будемо признавати, що Ісус Христос вчора, сьогодні, навіки той самий, будемо це вірити в серці нашому, Ісус Христос буде робити багато в нашому житті. Нам просто потрібно довіряти Ісусу Христу. І саме ця віра буде робити великі чудеса в нашому житті. Тому, друзі, я би сьогодні хотів помолитися, щоб Бог обновив нас, щоб Бог обновляв нашу віру, щоб Бог благословив, щоб виростив цю віру в наших серцях, щоб Бог мав право робити набагато більше від того, що робить зараз в наших, в наших життях, в наших церквах, в наших сім'ях, абсолютно в всій сфері нашого життя. Хай Бог нас тому благословить. Ми схилимо наші коліна і будемо просити Господа.